Новорічні фотосесії для сімей військових організували і проводять ще із грудня дві тисячі двадцять третього і дотепер у приміщенні фотошколи еф п'ять шість та громадської організації «Бердичівська школа практичної фотографії» Валерій Мельников, Олег Силка та їх студенти. Ініціювали проведення таких гарних заходів саме юні фотографи, зазначають їх наставники.
Самі фотосесії призначені для того, щоб віддячити військовим, це за ініціативи наших дітей, віддячити військовим за те, що вони нас захищають, за те, що вони боронять нашу Україну, нашу державу.
Наші студенти також е, приймають участь в цьому проєкті. Різними способами допомагають нам знімати, фотографують самі, ось, або разом з нами там в зв'язки фотографують.
Готувалась до фотосесії родина Махенько – Марина, Олексій та їх діти Аліна і Андрійко. Татко ще кілька днів у відпустці, тож віднайшли час, аби здійснити першу сімейну фотосесію.
Гарний професійний підхід, е, гарні декорації. Для нашої сім'ї дуже сподобалось.
Да.
Радимо всім.
А часто ви отак сімейні фото робите?
Е, перший раз, да, перший раз, бо нам дуже важко їх сфокусувати завжди.
Це перший раз, якщо чесно.
Навіть коли вдома робимо. А тут люди знайшли підхід, все гарно, навіть діти, ось, тільки вдома не хочуть фотографуватися, тут да, сиділи гарненько.
Тут сиділи чемно.
Це чудові будете мати фото, так?
Да.
Да, це гарна пам'ять.
Нелегко взаємодіяти із дітьми у цьому процесі, хоча й дуже цікаво, кажуть фотохудожники, а жіночі очі можуть багато розповісти.
Дітвора — це завжди щось новеньке.
І це відвертість.
Відвертість, да, без, як це, безпосередність. Ось тому, да, завжди передивляючись матеріали, якось береш собі до уваги, як це все відбувалося, да, на, відкладається певний досвід та й піднімає настрій, само собою.
Коли приходить військовий з родиною, ну, скажімо так, ми стараємося робити так, щоб це було трошки веселіше проходило, але бачачи їх очі, да, і бач, коли ми бачимо, коли мама обіймає свого сина, який є військовий, який приїхав буквально на, на кілька днів, є, є такі випадки, які приїхали і кажуть, ми там восьмого вже виїжджаємо і так далі. Ми в першу чергу це робимо фотографії, редагуємо, відправляємо. Але очі мами стривожені такі, знаєте.
Кожна справа, що на фронті, що в тилу, має наближати перемогу. Тому фотомитці та їх студенти вирішили проводити фотосесії не тільки для сімей військових, а й для усіх, хто цього забажає, а заодно й зібрати кошти, оголосивши збір, та на виручені гроші купити дрон для зе ес у.
Я вважаю, що це для дітей, в першу чергу, для студентів фотошколи, це в першу чергу це патріотичне виховання.
Тому що ініціатива була їх. От, і ми з Олегом Васильовичем одразу ж це сприйняли як направлення нашої роботи. У нас є монобанка, і я запрошую всіх, хто зараз бачить це інтерв'ю, зробити свій внесок на збір коштів для... Чим більше ми зберемо, тим буде якісніший квадрокоптер. От. Тим буде якісніша наша допомога нашій армії, нашим хлопцям.
Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, Т Р К ВІК.